Доброго ранку, це сніданок, ми повернулися, і я вже не один. Разом зі мною сидить тут Павло Черепін, і я поясню чому. Тому що зовсім нещодавно ми фактично весь Фейсбук говорив про е, нову поведінку копів, ймовірну поведінку копів. А сьогодні це все може стати реальністю, тому що це все сьогодні на розгляді народних обранців. А пам'ятаєте, як в американських фільмах зупинити авто, заглушити двигун, передати поліцейському посвідчення водія, тримати руки у зоні видимості. Е, і сьогодні якраз до порядку денного засідання парламенту планують включити законопроект про посилення відповідальності водіїв за кермом і розширення прав поліцейських. Ну, зараз про це все поговоримо. Ралійний штурман, віце-чемпіон світу Павло Черепін. Ще раз доброго ранку тобі. Привіт.
Доброго ранку.
Паш, ну ти ще казав у сюжеті, який ми дивилися півгодини тому, що це, в принципі, загалом це теоретично добрі нововведення, гарні.
Абсолютно. Я підтримую і е, як добропорядний водій, як людина, яка певне відношення має до е, того, що відбувається на дорогах в нашій країні. Я підтримую, е, тому що мені іноді за нашу, е, за нашу поліцію, особливо за тих молодих хлопців, які нещодавно в цій системі, які саме в правоохоронній, а не, а не в грошовидобувній системі поліції знаходяться, мені за них навіть дуже прикро, коли я бачу ці відео е, в Ютубі, як вважаючи себе дуже е, такими серйозними е, опонентами, наші водії в абсолютно хамській, неповажній манері спілкуються з представниками е, поліції.
Угу.
В багатьох країнах світу, це не в американських фільмах, це в англійських фільмах, в німецьких фільмах, в австралійських фільмах, де вони б давно вже обличчям в капоті лежали.
Ну, давайте подивимось.
І
Покажіть, будь ласка, я прошу режисерів показати зараз. Багато таких у Ютубі зараз знаходиться відео, де, власне, де і ми свідками постійно буваємо такого, що виходить водій і а, давай розказувати поліцейському, хто тут є правий і так далі, тому подібне.
Хорошо, блядь. Сервер, успокойся. Я спокойно. Успокойся. Я спокойно. Еще раз, блядь.
Стоять!
Накривайте стол в ресторані і побачите всі документи в нього, навіть на квартиру.
Ну, <laughs> власне, без коментарів тут, так?
Но це ситуація для е, багатьох країн світу абсолютно не, не, неможлива, я би так сказав. Це ось так відбувається.
Друга секунда і все.
Друга секунда і все.
Людина вже на капоті.
Так, так, абсолютно. І, е, звичайно, в нас можуть бути певні перегиби з боку правоохоронців, але е, мені особисто не важко зайвий раз зупинитися, показати посвідчення, показати, що в мене все в порядку в автівці. Навіть якщо за старою звичкою до дві тисячі чотирнадцятого року до мене хтось з копів принюхається, я не буду вважати це особи, особи, особистою образою. Мені навіть спокійніше буде, що може вони до когось принюхаються, в кого справді є запах алкоголю, і хтось не буде продовжувати свій рух. Тому я за ці нововведення і е, ну, можу сказати, що підтримую.
Ну, тут сенс, знаєш, якщо немає чого приховувати, то, в принципі, тобі і не страшно. Це нормально, абсолютна перевірка.
Так а там багатьом немає чого приховувати, вони просто хочуть самоствердитися за рахунок е, якихось інших людей.
Це норов. Я з тобою погоджуюся, це культура абсолютно, побутова культура. Але, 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 ми знаємо іншу сторону медалі. Звичайно, це поведінка копів. Звичайно, після цієї реформи багато що змінилося на краще. І про це не можна не говорити. Але досі є кричущі випадки, коли, наприклад, поліцейські бояться зупиняти дорогу автівку та за серйозні правопорушення, коли вона їде на червоне світло, вони затуляють очі, я сам це часто бачив. А якась там там подешевша автівка, десь там просто, знаєш, якесь незначне порушення. Вже починається просто фактично вимагання, ну, не хабара, добре, але абсолютно інше ставлення. Знаєш, ось це абсолютно е, вибіркове правосуддя, воно дуже часто зустрічається. Ну і, звичайно, багато відео е, поводження е, копів неправомірного. І, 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 звичайно, дуже часто в інтернеті з'являється відео, е, знаєш, вирізане. Тобто ми не можемо показати, що вони одразу почали так себе поводити.
Не в контексті.
Не в контексті, так, це важливо. Але тим не менш вони є, і ми можемо зараз е, їх побачити так само, їх дуже багато. Е, Що ти на це скажеш? Як правильно зробити очільникам? Бачиш, зараз б'ють капот, б'ють лобове скло поліцейські. Так, звичайно, це одиночні випадки, але тим не менш таке є. Як зробити так, щоб такого не було?
Но на етапі відбору потрібно до цього е, приділяти цьому серйозну увагу. Звичайно, якщо в система навчання там, умовно, три місяці чи півроку, а uh-huh. насправді це має, мають бути роки. Але в нас не було років, щоб вибудувати нову систему. Як це, наприклад, відбувається?
Паш, ну зараз давай не про реформу, не про глобалістику, тут у нас чиновники у твоєму кріслі сидять.
Ну так.
А от як зробити так? Дивись, нововведення є, суворі правила ставлення копів, там дуже все строго, а ти бачиш, що коп ось так себе поводить.
Юра, ну тут моє улюблене.
Що?
Єдині правила гри для всіх і невідворотність покарання. Два пункти. Все. Я розумію, що це знову глобалістика і це знову е, якісь серйозні кричущі речі, але глобальні. Але щодо практики, це можна зробити тільки громадським контролем. Якщо ми будемо приділяти цьому увагу, якщо ви будете висвітлювати це в сюжетах, якщо е, громадянська позиція буде налаштована на те, що як водії ми виконуємо правила дорожнього руху і підкорюємося законним вимогам, і не підкорюємося незаконним. Це, власне, сутність того, що відбувається в нас в суспільстві останніми роками.
Я тебе зрозумів, конкретний випадок розглянемо е, після невеличкої паузи, як себе захистити, якщо все-таки нововведення будуть, і якщо такі прикрі випадки з копами можуть мати місце. Ну і, звичайно, про зарубіжну практику поговоримо. Будьте з нами. Павло Черепін, ралійний штурман, наш гість сьогодні. Говоримо про ймовірні нововведення, які сьогодні можуть затвердити депутати. Інша абсолютно комунікація копа на дорогах і автомобіліста. Треба повністю, умовно кажучи, підкорятися е, усьому тому, що кажуть тобі копи, як це відбувається у більшості західних країн. І от логічне запитання. Якщо все-таки коп поводить себе теж неадекватно, таке теж буває, але закон вже вступив в силу. Що робити? Ми поспілкувалися із речником Національної поліції України. От його поради, будь ласка.
Зараз у нас епоха цифрових технологій. Якщо водій в тверезому стані, він бачить, що чи чи підозрює, що поліцейський якось себе поводить невідповідно до законодавства, він е, просто спокійно знімає це на мобільний телефон, подає відповідну скаргу до прокуратури, до органів поліції. Е, подія набирає резонансу, звичайно, буде відповідна реакція і керівництва поліції, буде і службове розслідування.
Дієвий метод?
Ну, абсолютно. Принаймні, для мене абсолютно зрозумілий, тому що він повністю відповідає тому, що в професійному спорті відбувається. Ти вважаєш, несправедливе відношення до тебе відбулося з боку суддів, суперників, неважливо. В установленому порядку ти подаєш скаргу, апеляцію і розглядає е, якісь е, комісари відразу на перегонах, чи потім суд спортивний арбітражний в Лозанні. Є певна процедура. І я якраз за процедуру. Хто буде визначати адекватне, адекватна поведінка е, копа чи неадекватна?
Ну, за суб'єктивне визначення, звичайно.
Ну, ось суб'єктивне визначення – це, це найбільша проблема.
Ти маєш право дістати, дістати свій телефон і знімати це на камеру, а потім використати це, власне.
Звичайно. Звичайно.
Тому, в принципі, для всіх тих, хто боїться цих нововведень, каже, що є достатня кількість копій, які, до яких теж є запитання, та, будь ласка, є такий метод, будь ласка, користуйтеся, закон вам це е, дозволяє.
Ну, найкращий спосіб для е, водіїв – це вивчати законодавство, хоча б поверхнево, хоча б знати основні тези закону про поліцію і що можуть робити, і що не можуть робити, е, власне, правоохоронці.
Угу. Підвищення штрафів так само є у тексті законопроекту і, звичайно, ось зниження цієї граничної допустимої збільшення швидкості від е, обмеження. Да? Тобто, умовно кажучи, було плюс двадцять е, кілометрів за годину, зараз буде плюс десять, ймовірно. А це окей чи ні?
Зараз накличу на себе хейтерів, але це дуже велика, е, дуже великий цей відсоток. Ми зараз в місті лишаємо двадцять відсотків граничного перевищення.
Так, ну це багатенько, до речі.
двадцять відсотків. В Прибалтиці допускається вісім відсотків. В західноєвропейських країнах в деяких допускається п'ять відсотків перевищення.
Тобто, про що йдеться, щоб я чітко зараз поясню. Умовно кажучи, обмеження п'ятдесят кілометрів на годину на цій ділянці. Допустимо, їхати сімдесят кілометрів на годину було б до цього. Зараз депутати планують, що допустимо було б шістдесят, та, якщо обмеження п'ятдесят. Ну і, тобто, це теж достатньо дієва історія, на твою думку, так?
Абсолютно. Будь-яка історія буде дієва. Залиште сорок кілометрів, залиште вісімдесят, але зробіть так, щоб за вісімдесят один кілометр страждали всі однаково. Що е, якісь, я не знаю, з кортежем з десяти машин, що людина на маленькій простій автівці.
Щоб покарання було для них однакове і невідворотне.
Люди жартують, що у нас, в принципі, і так вже є цілком серйозне обмеження швидкості, погані дороги, та? І це, і це теж.
Це, це ще й гарне тренування кожного дня.
До речі, так. Особливо, якщо ти початковий водій. Е, початківець. Мені сподобалося, от як у Техасі, до речі, борються із правопорушниками. Там, знаєш, не доларом, а все-таки, а лякають, і це нормально. От, е, там з'явилися оригінальні помічники у поліцейських, вони борються тим, що просто е, виставляють вздовж доріг, е, біля шкіл насамперед, ось таких пластикових поліцейських. Зараз їх бачите. Здалеку не дуже добре видно, хто це справжній чи не справжній. Він стоїть з радаром, перевіряє вашу швидкість. Ну і ти, власне, обов'язково на гальма давиш.
Для наших, для наших людей, вони, по-перше, на, в нашій країні це б розібрали на сувенири, а в, на етапі чемпіонату світу з раллі в Фінляндії є вболівальниці, які в швидких ділянках, я перепрошую, ось так ось роблять, і деякі не дуже зосереджені на стенограмі чи на своєму водінні екіпажі теж трошки призупиняються в цьому моменті. Це такий психологічний тиск.
А, тобто ти натякаєш, що все таке дієвіше було б е, дівчат живих поставити, так?
Як альтернативу розглянути? Я думаю, що
Так, ну ми зараз з тобою сексизм перейдемо, тому що за кермом багато і дівчат, так.
або чоловік, або чоловіків з гарним пресом.
Так. Ну, тобто, будь ласка, там, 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 там і ті, і ті, та? І, і, і жінки-водії, і жінки-чоловіки, і всі будуть задоволені, і всі будуть їздити а, у встановлених рамках. Так. Ну, бач, такі ноу-хау. Записуйте, будь ласка, шановні чиновники і депутати, які сьогодні розглядатимуть цей законопроект. Павло Черепін, ще й великий креативщик, крім того, що ралійний штурман був нашим гостем сьогодні, віце-чемпіон світу, говорили про ймовірні нововведення нової комунікації між копом і автолюбителем. Подивимося, чи проголосують, чи ні.